Як дитина обирає батьків до свого народження? Ми гадаємо, що це відбувається ось так просто. Ви захотіли народити, найшвидший сперматозоїд і здорова яйцеклітина зустрілися, об'єдналися і зробили свою справу. Вітаю, у вас буде дитина. Ні. Якби все було саме так, то кожна жінка, кожна пара мали б дитя. Але не завжди це можливо. Чому? Душа майбутньої земної дитини обирає своїх батьків за багатьма критеріями. Вони повинні створити умови для зростання її душі. Тут не про гарні ліжечка, казки на ніч та дорогезну освіту. Душа шукає досвід. А що якщо я вам скажу, що душа обирає батьків за сильними вібраціями, які зможуть притягнути до себе її душу? Так було не завжди, але часи та умови появи на планеті Земля для всіх душ змінилися. Віднедавна через квантовий перехід Земля запрошує до себе лише сильні душі, які будуть відповідати її зміненим високим вібраціям. Еволюція продовжується, так як раніше більше ніколи не буде. Правила гри змінені. Усвідомлена пара, жінка та чоловік, надсилають потужні імпульси далеко за межі тих вимірів, з яких раніше не приходили нові душі. Так, народжуваність зменшується по всій землі. Це не є проблемою. Тепер ставка не на кількість, а на якість. Народжуються високовібраційні діти. Це ті, хто прийшли рятувати планету, лікувати людей від раніше невиліковних хвороб, душі з надзвичайною силою і здібностями. Разом з ними почнуть змінюватися всі ті, хто тут давно. Вони носії нових знань. Нові душі тут ніколи не народжувалися. Їх розвиток був за межами землі, але з нашої галактики чумацький шлях. Вони йдуть з різних часових просторів. Ці особливі душі знають, як вилікувати енергетичну структуру землян та допомогти їм еволюціонувати далі. Це точно актуально для тих, хто тут застряг і давно не може рушити далі за межі земного простору. Майбутня дитина сканує і батька, і матір. Якщо між ними немає безумовної любові, вона не прийде. Щоб народитися тут на землі, йде жорсткий відбір, бо бажаючих надто багато. Тому почніть нарешті цінувати, що вам надали цю можливість народитися тут.